Слухай, я зараз покажу тобі, як я заробляю від п'ятисот до тисячі доларів, не вкладаючи ні копійки своїх грошей. Без кредитів, без інвесторів, без оцих всіх інфоциганських курсів. Просто я проходжу челендж у проп-компанії, де мені дають десять тисяч доларів в управління, і я заробляю з цього реальний профіт. Сьогодні я покажу, як це працює, поясню, що таке проп-компанії, чому я вибрав F T M O і покажу прямо свій кабінет. Плюс угоди, які я реально відкривав. Все, що тобі треба – ноутбук, інтернет і трохи мозку. Якщо досидиш до кінця, дізнаєшся, як заробити чужими грошима, без ризику, без брехні. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. Проп-компанія – це місце, де тобі дають в управління чужі гроші. Серйозно, не твої, не позичені. Просто компанія каже: покажи, що ти не зливаєш, і ми дамо тобі капітал. Це називається челендж. Умовно, ти береш участь, торгуєш десять днів, показуєш нормальний результат і отримуєш доступ до рахунку десять тисяч, двадцять п'ять тисяч, сто тисяч і навіть чотириста тисяч доларів. І з цього моменту ти торгуєш як завжди, але вся сума не твоя. Тобі не страшно, бо це не твої гроші, а прибуток твій. F T M O, наприклад, дає вісімдесят відсотків прибутку трейдеру. Тобто ти заробив тисячу доларів, вісімсот доларів забираєш собі. І ось де головна суть. Якщо ти маєш сто доларів, ти торгуєш сто доларів. А якщо береш аккаунт на десять тисяч доларів, потенціал у сто разів більший. Плюс у тебе є чіткі правила. Не можна зливати, не можна перевищити ризики. Але якщо торгуєш з головою, це реальний спосіб вийти на нормальний дохід. Я довго дивився на тему проп-компаній, але не хотів лізти куди попало. Зараз їх багато, кожен другий обіцяє золоті гори. Але коли доходить до виплат або підтримки, повна тиша. F T M O – це, мабуть, найбільш відома і стабільна проп-компанія на ринку. Вони працюють уже майже десять років, мають нормальну репутацію, купу реальних відгуків. І найголовніше, в них усе чітко. Є умови, є правила, є підтримка. І головне, вони реально платять. Тому я вирішив почати саме з F T M O. Я зараз проходжу у них челендж на десять тисяч доларів. Це не демо, не гра, це реальний процес, який ти можеш почати хоч сьогодні. І в цьому відео я покажу тобі свій аккаунт, як виглядає особистий кабінет, які у мене умови, скільки я вже заробив прибутку і скільки залишилося пройти. Тепер покажу, які в F T M O є тарифи, тобто з якою сумою ти можеш працювати. Є кілька варіантів. десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто тисяч. Наприклад, ти вибрав рахунок на сто тисяч доларів. Завдання – зробити десять відсотків прибутку. Це десять тисяч доларів. F T M O залишає собі двадцять відсотків, тобі віддають вісімдесят, тобто вісім тисяч доларів. При цьому це не твої гроші. Ризикує компанія, ти просто торгуєш. Вартість участі в такому челенджі приблизно п'ятсот сорок євро. Але фішка в тому, що якщо ти проходиш, тобі цю суму повертають. Також є бонуси за моїм реферальним посиланням, у вас буде знижка на перший челендж. Тобто, по суті, проходиш челендж, отримуєш доступ до великого рахунку, починаєш заробляти і ще й повертають твої витрати. Якщо вибрати менший ризиковий старт, наприклад, десять тисяч на рахунок, він коштує приблизно сто п'ятдесят п'ять євро. Умови ті самі: заробив десять відсотків, пройшов і далі вже торгуєш на реальні прибутки. Більше капіталу, більший профіт, але навіть із десяти тисяч можна заробити вісімсот тисяча доларів за етап. Зараз покажу, як виглядає мій кабінет. Ось мій аккаунт F T M O Challenge на десять тисяч доларів. Це перший етап. Якщо пройду, буде ще один етап верифікації, а потім вже отримую реальний аккаунт.
Як бачиш, тут все чітко по поличках. Кількість торгових днів, їх треба мінімум чотири. Прибуток зараз п'ятсот сорок доларів, ціль тисяча доларів. Залишилося приблизно чотириста шістдесят. Максимальне денне просідання п'ять відсотків або п'ятсот доларів. Максимальне загальне просідання десять відсотків або тисяча доларів. І система одразу показує, скільки в тебе ще запасу по ризику, скільки днів залишилось і який у тебе середній прибуток. Це дуже зручно, бо ти не просто інтуїтивно щось робиш, а бачиш всю картину. Я торгую здебільшого євро або біткоін. Працюю в лондонську сесію, вона найбільш волатильна, там гарні рухи. Моя стратегія — це короткострокові угоди, але з чіткими рівнями. Я не лізу все підряд. Дуже важливо, F T M O не прощають хаотичність. Тут немає або раптом вистрелить, якщо злив на п'ять відсотків за день – вилетів. Якщо злив десять відсотків за весь період, теж вилетів. Тому тут реально вчишся працювати системно. Наприклад, у мене був день, де угода пішла проти, і я зупинився. Хоча було відчуття повернути втрачене, але саме ця зупинка і є трейдинг. І от завдяки цьому підходу я і зробив п'ятсот сорок доларів і ще тримаюся у грі. F T M O не гра. Тут або ти вчишся тримати голову холодною, або просто не проходиш, і це насправді дуже чесно. Окей, тепер покажу, як я відкрив і закрив одну з угод. Це графік біткоін до долара. Момент був на лондонській сесії. Бачиш, сильний рівень підтримки отут. Ціна кілька разів відбивалась від цієї зони. Я дочекався, коли вона підійшла знову, і почався відкат. Саме в цей момент я й зайшов у позицію на купівлю. Ось точка входу. Стоп я поставив трошки нижче рівня. Тобто, якщо би пробили цей рівень вниз, я би просто вийшов із мінімальним збитком. Тейк ось тут. Це зона, де ціна зупинялася раніше. Я не намагався вичавити максимум, просто взяв те, що ринок дав. Після входу ціна трохи коливалась, але потім пішла в мій бік, і тейк спрацював. Результат плюс. І головне не в тому, скільки заробив, а що все було за планом. Я не гадав, я не імпровізував, була логіка, і я її дотримався. В проп-компаніях це критично, бо одна хаотична угода може все зіпсувати. Якщо дотримуватись чіткої системи, ось так виглядає нормальна робоча угода. Без нервів, без паніків, без all-in. Просто спокійна робота. Не треба чекати, поки з'явиться великий капітал. Не треба збирати роками по сто доларів. F T M O дає можливість уже зараз. Умієш тримати ризик, не зливаєш, тобі дадуть десять тисяч, п'ятдесят тисяч і навіть сто тисяч в управління. Навіть якщо ти ще тільки вчишся, є демо-челенджі, можеш спробувати безкоштовно, побачити, як це працює, відчути себе в системі, а потім вже йти в реальний челендж. Все, що тобі потрібно, не психувати, не жаднічати і слідувати правилам. Якщо цікаво, підписуйся, далі буде ще більше. Я покажу, як я проходжу другий етап, як готуюсь до великого депозиту і як виглядають виплати. Залишай комент, якщо було корисно, або якщо хочеш, щоб я розібрав інші проп-компанії. І пам'ятай, ти можеш торгувати не своїми грошима, але прибуток буде твій.